Доки ти не зрозумієш, що твоє болото – це болото, ніхто не прийде тебе рятувати. Дуже позитивний початок ролика. <laughs> Зараз, мабуть, вперше за останній час я не буду ставити якихось сподівань, надій на те, що це відео сильно залетить в рекомендації, що його побачить там тисяча людей, там пролайкає, прирепостить вся ця тема. Мені буде в цілому достатньо, якщо це відео побачить дві-три людини, яким мої слова відгукнуться, яким, можливо, я щось підсвічу своїми словами, якщо я комусь допоможу цим відео. Останнім часом, думаю, не потрібно сильно зараз казати про те, наскільки незручні у нас зараз умови життя, тому що це всі знають і без мене. На фоні всього цього у мене посипалось все, що я намагалась будувати останні тижні, місяці. До мене повернулись одразу дві залежності. Спасибо. Одночасно. Я розумію, що це все на фоні стресу, я розумію, що це на фоні втомленої нервової, нервової системи, але мене це все одно дратує. Але вчора я почула дуже корисну фразу, яка стала таким пінком під зад. І сьогодні я прокинулась рано. За це я дуже сильно рада. До вас зараз я вийшла максимально з просоння. От буквально хвилин десять тому я прокинулася, ще не вмивалась, ні чорта. Але з'явився у мене оцей імпульс <laughs> вам записати це відео, значить, комусь це треба. Мені згадалась фраза, яку я досить часто кажу іншим людям, коли хочу або їх підтримати, або якось змотивувати жити далі. Доки ти сам не зрозумієш, що твоє болото – це болото, ніхто не прийде тебе рятувати. І доки ти сам не захочеш і не будеш готовий це вирішувати, ніхто не прийде тебе рятувати. Тобто, доки тебе влаштовує те, що відбувається в твоєму житті, навіть якщо в цих проблемах винен не тільки ти, навіть якщо тут взагалі нема твоєї провини, доки ти не зрозумієш, що це проблема, вона буде стояти мертвим грузом, вона не буде рухатись ні в який бік. Давайте так. Да, світло дуже сильно заважає. Ти не можеш банально свій день, свій графік планувати, тому що графіки світла, вони ніхера нестабільні. У вас в один день може бути чотири, п'ять, сім годин зі світлом, а наступний день дві. Так, через графіки світла дуже сильно збиваються ваші власні графіки, ваші власні режими дня, режими життя. Але давайте по факту.
Своє життя контролюєте лише ви. Виключно ви. І коли ви зранку обираєте повтикати в телефоні, поки є інтернет, тому що нема світла і що я ще можу зробити, замість того, щоб зайнятися розтяжкою, зробити приємне для свого тіла, піти на п'ятихвилинну прогулянку на свіже повітря, заземлитись, дати трошки спокою своєму мозку перед початком дня. Або якщо, наприклад, ви дуже давно хочете підтягнути свою англійську, і от якраз в цей період у вас є час на це, але ви обираєте інше, це ваш свідомий вибір залишатися в тому багні, в тому болоті, в яке нас всіх загнали. У нас у всіх є спільний ворог, спільна проблема. Проте обирати, як нам співіснувати з цією проблемою в житті, тому що вирішити ми її зараз не можемо, це не від нас залежить. Але це обирайте лише ви. Як із цим співіснувати? Як із цим жити? Як цю проблему оминути в своєму житті? Я зараз не намагаюсь применшити ті проблеми, які зараз є в країні. Я прекрасно розумію, що це все дуже сильно дратує, це все дуже сильно заважає. Особливо люди, у яких від світла залежить опалення, вода і інші важливі речі в житті. Я розумію, що це все дуже сильно заважає жити. Мені також це все, блядь, заважає жити. <laughs> Повірте мені. Особливо люди, які зараз або навчаються дистанційно, або працюють дистанційно. Це взагалі хана. Я вас розумію. Проте, всі інші ваші дії обирайте тільки ви. І саме від оцих інших дій залежатиме ваш стан та настрій. А зараз, повірте мені, в оцих умовах, в оцей час, в який ми живемо, стан та настрій, вони дуже рішають. Тому, будь ласка, додавайте в свої будні бодай одну-дві справи, які будуть приносити вам задоволення, які будуть вирішувати ваш настрій. Я не кажу брати, блядь, своє життя оце в руки, як оці мотиватори з інтернету, з TikTok, які кажуть, що все, просинаємося о шостій ранку, засинаємо о десятій, тренувачка двічі на день, правильне харчування, ніякого сахару, ніякого там жирного і так далі, тому подібне. Ні.
Зараз наша нервова система, наша психіка і так постійно в фоновому стресі через обстріли, через відключення світла, від відсутність стабільності. І добивати її <laughs> стресом ще через оці жорсткі графіки, які ви вибудовуєте вже тепер ви, не потрібно. Але вводити бодай якісь зміни в своє життя, які вам будуть комфортні, які вам будуть подобатись, це потрібно. Тому що окрім вас, їх ніхто не веде. Не буде такого, що в групі міста в якийсь ранок напишуть: так, шановні містяни, а тепер для того, щоб ваша психіка не зійшла з розуму через місяць, ми всі о сьомій раночку встаємо і робимо розміночку. Не буде такого. Навіть якщо у вас класний мер. Це ви можете хіба що написати самі собі в примітках або в збереженому в Телеграмі. Все. Живіть своє прекрасне життя і реалізуйте свої мрії.